Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Хоча б від 200 тисяч.
Гривень.
Ну так, да, це прям luxury.
Скільки ви витрачаєте?
Я думаю, тисяч 30-40.
Скільки вам років?
Мені 23.
Чи є у вас дівчина, чи одружені ви?
Ні, не одружений, дівчини теж не маю.
А якою має бути дівчина, щоб бути з вами?
Головна підтримка була від неї, щоб
Ну, яка? Брюнетка, блондинка, хто можливо? Скільки років?
Блондинка, блондинка. Ні, ну можна і 40 років покохати людину, знаєте.
Тобто 40 років для вас краще?
Ні, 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 ні.
Ні?
Ну, я одногодка, можливо, трішки старша.
Якщо їй буде 40, то вам вже не підійде.
Хіба що якщо я буду в неї під крилом.
Чим ви займаєтесь? Ким працюєте? Яка?
Я кур'єр запчастин Apple.
Скільки можете заробляти щомісяця як кур'єр?
Ну, останній раз вийшло 32 тисячі.
Скільки годин треба працювати, щоб стільки заробляти?
Графік у нас з 10 по 7.
Чи навчаєтесь ви, що далі плануєте? Є якісь плани?
План заробляти більше коштів, щось придумати, щось якось крутити, звісно. Бо на 32 тисячі, звісно, ну, непогано, звісно, але було би краще, якби було б більше.
Ви виглядаєте дуже дорого насправді.
Ну, все секонд майже.
Дуже стильно. Все секонд?
Ну, крім куртки і кофти, бо кофту подарували. Просив вчора в секонді, звісно, взяв. Окуляри теж.
Секонд?
Да. Секонд-хенд корми.
Що людям побажаєте мотиваційного, хто шукає себе?
Важко сказати, бо я сам себе ще не знайшов, тому.